Дякуємо! Дякуємо! І переходимо до вітального слова. Отже, хто у нас є? Запрошуємо голову Свалявської районної державної адміністрації Тарабій Романа Васильовича.
Добрий день. В першу чергу хочу вас привітати з таким святом, так, вашим особистим, професійним. Хочу висловити подяку за запрошення, свою щиру повагу і захоплення. Я, як, ну, коли призначений на посаду, я був щиро здивований, як почав знайомитися, наскільки високі результати у Свалявському районі по спорту. Це різні, різні спорти: волейбол, теніс, легка атлетика, важка атлетика. Ну, хочу вам за це подякувати, висловити щиру свою повагу. Як кажуть, минулих спортсменів не буває. Я теж спортсмен, поважаю спорт, поважаю вас і буду робити все для того, щоб спорт на Свалявщині розвивався і ваші досягнення були гідно оцінені. Ще раз вітаю і дякую вам всім.
Дякуємо за привітання. Отже, до слова запрошується директор обласної школи з ігрових видів спорту Дем'ян Володимир Михайлович. Оплески!
Шановні учасники сьогоднішніх змагань, ми теж приєднуємося до цих привітань з День фізкультурника. Побажати хочеться всім, не тільки фізкультурникам, міцного здоров'я, спортивного довголіття, успіхів сьогодні на змаганнях. І хочеться подякувати Свалявській райдержадміністрації, особисто Кукісу Василь Францовичу, який допоміг організувати нам ці змагання в рамках юного спартаківця. Побажати всім успіхів, не дивлячись на те, яке ви займете сьогодні місце, щоб ви всі були задоволені тими умовами, які сьогодні є на нашому сьогодні зібранні. Побажати всім успіхів, спортивних досягнень і всього самого найкращого. Удачі вам!
Дякуємо за привітання. Отже, до слова запрошується головний суддя змагань Терениця Василь Михайлович. Оплески!
Добрий день, шановні учасники змагань. Я хочу привітати вас із таким великим святом, Днем працівника фізичної культури та спорту. Так, програма наших змагань. Молодші вікові групи і дівчата змагаються на цій площадці, всі старші, основні, як там уже зберете взрослі команди, менші команди на тій площадці. Бажаю вам успіху і саме головне, щоб сьогодні були всі здорові і без травм. Все. По місцях.
Дякую. Запрошуємо до вітального слова Скукіса Василя Францовича.
Я неофіційно, але все-таки інформацію скажу. На цій площадці у нас грають дівчата і молодші вікові групи. Тут. На цій площадці у нас грають дорослі команди. Дві мукачівські, Ужгород, Свалявські дві команди. Будь ласка, розминаємося і граємо. Далі. Грошовими преміями ігроки, які у нас кращі гравці, кращі, будуть нагороджені в затишку під час обіда. Добре? Всі остальні команди, які виграють, будуть нагороджені кубками, медалями, грамотами. Крім того, є призовий торт у нас від нашого спонсора. Крім того, у нас є арбуз, який дівчата получать. Так, і що у нас ще є? У нас є від товариства «Спартак» призові м'ячі для кращих команд. М'ячі непогані. Так що ви, я думаю, заслужите кожен свою нагороду. Все, дякуємо вам.
Чудові призи, і бачу, є співзасновник громадської організації «Сольва Прогрес» Загуменна Маргарита. Запрошуємо до вітального слова.
Доброго дня всім! Вітаємо всіх сьогодні з таким святом, в першу чергу, з Днем фізкультурника. Вітаємо вчителів, дякуємо вам за вашу працю. Ми, як громадська організація, завжди беремо участь у організації спортивних міроприємств, зокрема Павло Ганинець приймає завжди активну участь у допомозі проведень різних змагань та в організації. Ми дякуємо всім спортсменам за те, що ви піднімаєте спортивний дух дітей, молоді. Дякуємо всім вчителям і тренерам, які працюють з дітьми, адже саме ви формуєте той кістяк, на якому у нас росте здорова, сильна нація. Ми дякуємо всім діткам, які займаються спортом, адже ви і є те спортивне, та спортивна національність, те спортивне населення, яке буде тягнути нас усіх лише вгору і вперед. Ми бажаємо всім перемоги у всіх життєвих аспектах. Дякуємо вам і гарного всім дня!
Дякуємо за вітальні слова, дякуємо Ганинцю Павлу Павловичу, керівнику санаторію «Квітка Полонини», товариства «Сузір'я», громадська організація «Сольва Прогрес», які гостинно приймають уже не перший раз волейбольні команди. Отже, бажаємо всім спортсменам міцного здоров'я, великої удачі, наполегливості і наснаги та перемог. Обласний турнір з волейболу, присвячений фізичній культурі і спорту, оголошую відкритим.